Вихідними стартував чемпіонат світу з хокею, у якому збірна України впевнено розпочала. Перший матч українці зіграли проти збірної Естонії 27 квітня. Як зазвичай буває на стартах турнірів такого рангу, початок зустрічі вийшов доволі нервовим. Рахунок вдалося відкрити вже в другій половині першого періоду. Закріпити успіх нашим хокеїстам вдалося на старті другого періоду під час гри в більшості. Протягом періоду ворота естонців закинули три шайби. У третьому ж періоді наші хокеїсти закинули на куражі ще чотири шайби. Матч збірної України проти Естонії завершився з рахунком 0-8. Шатаут Богдана Дяченка приніс українцям впевнену перевагу над одним із найважчих суперників.
Враження такі, що ми не очікували не перед грою, не після першого періоду, навіть не після наприкінцівки пауерплею у другому періоді. Але ми змогли пройти через, може бути, нашу нервовість, через воду, яка була, стояла у другому періоді.
Я вважаю, що ми показали сьогодні дуже добрий хокей всі 60 хвилин та не давали супернику ніяких шансів та реалізовували наші шанси.
Другий матч чемпіонату світу збірна України зіграла 28 квітня проти збірної Нідерландів. Рахунок цієї гри українці відкрили вже на восьмій хвилині, коли дальнім кидком у більшості ворота суперників вразив Пилип Пангелов-Юлдашев. Невдовзі після цього матч перервався на півгодини через проблеми з льодом. Але на настрій українців це не вплинуло, адже хокеїсти збірної України звикли до вимушених пауз у матчах через повітряні тривоги в Україні. Після поновлення гри збірна України подвоїла рахунок. В наступних періодах нашим хокеїстам вдалося закинути ще дві шайби. Варто відзначити, що Едуард Захарченко слідом за Богданом Дяченком записав до активу шатаут. Врешті зустріч завершилася перемогою українців 4-0.
Ми очікували, що ми переможемо. Рахунок ми не заплановували. Ми хотіли показати свою гру. Нам подекуди вдалося. Також виявили помилки в нашій грі, тож ми будемо працювати над цим.
Була гарна гра, гарна атмосфера. Другий день поспіль ми не пропускаємо. Тому все, як то кажуть, йдемо крок за кроком. Завтра вихідний день і готуємося на наступні матчі. Буває іноді важко, коли 2 дні підряд, але нічого страшного. Головне, що є результат. І це чемпіонат світу. Всі команди стараються на максимум, тому треба виходити на кожну гру з максимальною концентрацією.
Вже завтра, 30 квітня, збірна України, починаючи з 12:30, гратиме проти першого з прямих конкурентів за перемогу в турнірі – збірної Китаю. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.